Креми від зморшок можуть омолоджувати.
Так як багато вірять по мащу, зморшка пройде, <laughs> ні, нічого так не працює. Якщо починати десь, напевно, в років п'ятнадцять, вони би ще давали якийсь ефект, а так як всі згадують про це в років сорок п'ять, в п'ятдесят, а деколи в шістдесят, повірте, то нічого не поможе. Тут лише ін'єкція або доглядові процедури, але за таке мають бути глибокі, тобто і глибокі пілінги, і ін'єкції, ті, що поможуть, то, що витягне і якби вирівняє сам рельєф шкіри.
Зволоження потрібне лише для сухої шкіри.
Насправді і жирна шкіра потребує зволоження, так як на вечір жирна шкіра ми беремо кислоти, які будуть осушувати шкіру, то зранку ми мусимо все ж таки її зволожити, тому і жирна шкіра так само потребує того зволоження і так певного насичення.
S P F-захист потрібно використовувати лише влітку.
S P F потрібно використовувати круглорічно, так як У В промені взимку вони у нас будуть відбиватися від снігу, хоч сонечко буде не таке активне, але все ж таки промені є, і так само можна взимку отримати таку легенький, легеньку засмагу, але вона буде. Навіть колір шкіри він трошечки потемніє, навіть люди приходять, питаються, а як так? Я ходжу в зимі, в снігу, всюди біло, а я трошечки потемнів. Насправді треба використовувати, то S P F буде нижчий, тобто двадцятка, але так само вона мусить бути і взимку, і осінь, і весна, і літо. Влітку має бути трохи сильніше, так як сонце набагато активніше.
Міцелярну воду не потрібно змивати.
Потрібно. Вона пересушує шкіру, так само, так міцелярна має і спирти, і кислоти, вони будуть нам дуже сильно сушити шкіру, навіть деколи може початися таке якби лущення шкіри, бо люди так, а змию та й змию, та й пішов далі. А зранку встає, і вона вже трохи така дуже стягнута, навіть почала трохи тріскатись, тому ні, потрібно змити і потім нанести собі кремчик.
Протирання обличчя спиртом допоможе при висипах.
Бабусі наші так казали, і всі так говорять, ні, це неправда, це не можна. Воно пересушить, воно ніби заспокоює, якби запалення саме, але висип не пройде. Воно тільки сильно присушить шкіру і на тому буде кінець. Тобто воно так само буде мати інші проблеми, буде сильна сухість, буде дисгідроз, і потім будемо лікувати зовсім інші наслідки того. Тому лікування вугрів спиртом зовсім не рішення.
Протирання кубиками льоду омолоджує шкіру.
Воно не омолоджує, дає такий ефект тонусу. Тобто частково це правда, частково це міф. Зранку, якщо встати протерти, личко буде таке ніби свіжіше. Трошки дасть нам трошки вирівняє тон шкіри, трошки таку свіжість. Але це буквально ефект на хвилин десять-п'ятнадцять, так, ну, ви протерли льодом, а потім вийшли на гарячу, на гаряче сонечко, тепло, ну, ефекту не буде ніякого. Тому це так момент, якби тимчасовий ефект для фотографій, для відео, щоб мати кращий якийсь результат.
Солодощі провокують прищі.
І та, і ні. Вони якби, якби як накопичують. Тобто як багато солодощів, так, ну, будуть провокувати. Все одно з'їш багато цукерочок, тортиків, всяких карамельок, варення, воно дасть висипи, але так, щоб якби загальна причина, що тих прищів солодке, то так не є. Багато є різних факторів, які будуть провокувати висипку, вугри, ну, вугриві, вугрову хворобу, але якби солодощі будуть якби доповнювати, якби посилювати. Тобто, як будете їсти багато солодкого, будете мати більше. Але так, щоб суто солодке і прищі, воно не пов'язано.
За здоровою шкірою догляд не потрібен.
Потрібен, за будь-якою шкірою потрібен догляд. Якщо здорова шкіра, це у нас нормальний тип шкіри, йому треба просто підтримати. Тут має бути правильний догляд, так само і зволоження, і, напевно, ну, сироватки з кислотами. Воно мусить бути для того, щоб шкіра була здоровою надалі, але не зараз нам двадцять, вона прекрасна, а в сорок ми будемо згадувати, а чому ми не, не, нічого не використовували, коли були молоді. Тому за будь-якою шкірою необхідний догляд.
Вугрі та прищі у перехідному віці – це норма і все пройде самостійно.
Ні, це потрібно звертатися до лікаря, так як можуть бути гормональні збої, збої в роботі сальних залоз. Ну і так само харчування, спосіб життя дитини так само буде впливати. Тобто це ну, не перейде. Ви можете це запустити і потім в років двадцять-двадцять п'ять він прийде до лікаря, скаже, ну, у мене така проблема, от тут я хворію з дванадцяти-тринадцяти років, думав, перейде. А зараз він приходить, має сині вже прищі, синюшність, величезні постакне, і з тим зараз набагато важче буде боротися і вилікувати. Ну, по суті, буде дуже важко. Це будуть постійні процедури, постійне лікування, медикаментозне. Тому краще прийти, перевірити дитину. Лікар вам скаже, якщо це перехідне, то перехідне. Вже не треба буде ні медикаментів, просто догляд. А якщо не, не перехідне, а збой, то треба буде лікувати.
Звичайне мило цілком придатне для вмивання.
Мило митися не можна, особливо личко, та як ну, мило, є різні мила, але вони будуть дуже сильно пересушувати. Навіть жирну шкіру не можна мити милом. Є спеціальні гелі для вмивання, пінки для вмивання. От для кожного типу шкіри своя пінка, свій гель, щоб ну, впливало нам те, що потрібно. Тобто суху не пересушувало, жирну навпаки сушило. Щоб підсушило там з кислотами або не з кислотами. Так, а мило мити не можна.